Нам не нужны. Вот и все. Поэтому мы приехали сюда поддержать нашего побратима. Мы будем требовать, чтобы расследование, которое сфальсифицировано и прокуратурой, и милицией, было проведено на должном уровне. Мы будем этот вопрос контролировать. Мы знаем, что человек глубоко порядочный, он никого не обижал, он работает на своей земле. Это его земля. Он вкладывает туда труд, жизнь, здоровье. Он хочет сделать Украину богатой, хочет накормить людей. А те, кто ни копейки не вложили в Украину, кто занимается дерибаном бюджета, они против него возбуждают уголовные дела, потому что такие люди, честные, порядочные, работящие, в Украине не нужны. Предприниматели Луганщины, я председатель.
Таке бачення цієї справи, що людина, яка постраждала, яка, по суті, в даному випадку не може бути звинувачена, навпаки, буде звинуваченою зі сторони цієї судової системи, яка, на жаль, в Україні на сьогоднішній день є не лише неефективною, а взагалі виконує якісь непритаманні її функції. І тому ми, власне, як загальноукраїнська громада, приїхали сьогодні для того, щоб відстояти Віктора Чміленка. Малого і середнього бізнесу, асамблеї громадян.
Що ми не повинні, нема в нас повинності змінити світ, але все робити для того, щоб його змінити, ми повинні. От з цього я виходжу в своїх діях. Нічого шкурного.
Мітинг тут, початок мітингу, ісходна. Потім
У мене відкрита там по конфлікту там із мисливцями. Це одно рано чи пізно воно прийдеться ці всі.
В системе отношений власти отсутствует напрочь. Мы его приехали поддержать только лишь потому, что он человек сжрался, он стал кулаком. Да мы должны таких людей на
Продавали якісь там непотріб.
Конкретно виноват в этой ситуации, но, может быть, тогда действительно нас.
Припинить. Ну, добре, я вірю. Приїжджаю.